Доброго дня, діти! Сьогодні ми відзначаємо урочистий день для нашої країни – День Конституції України.
В кожній країні є правила, за якими живуть всі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів багато, та серед них є найголовний, що зветься словом Конституція. Якщо цього головного закону не дотримуватись, в країні не буде порядку. Тому виконувати Конституцію повинні всі-всі її мешканці.
А наша Україна теж має свою конституцію. Це закон, в якому записано всі права українців. Це право на життя, право на житло, право на працю, право на відпочинок, право на лікування та багато-багато інших прав.
Записано в Конституції і наші обов'язки. Наприклад, обов'язок берегти природу та дотримуватися правил Конституції. Якби не було Конституції, важко було б уявити наше життя. Всюди панував би безлад та непорядок. Тому Конституція дуже важлива для нашої держави.
Також в Конституції прописані закони про державні символи України.
Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо синє-синє, а під небом золотіє нива. Прапор – це символ нашої держави. Він для всіх ознака сили й слави.
Тризуб – це символ волі, це символ поєднання мужності, мудрості та любові. Це наш державний символ.
Державний гімн України. Гімн – це урочиста пісня, що є символом єдності держави. Гімн виконують і слухають стоячи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми живемо в такій країні, де вільно здихаєш завжди, де лине мова солов'їна, блакитне небо й золоті лани. Ми не підкорюємось долі і гордо прапор несемо, до серця прикладем долоні, ми в Україні живемо. Сьогодні свято у державі, День Конституції. Разом ми наше право захищаємо на землю, волю, мирний сон. Один обов'язок лишився – свободу й віру зберегти, не підкоритись супостату, прогнати з рідної землі. І ми ніколи не скоримось і не похилим голови, бо вільні, вільними ми народились і переможемо завжди.
Вітаємо з Днем Конституції України!
Вітаємо з Днем Конституції України!